Справжні змагання майстрів. У Львові уперше за три роки стартував шаховий турнір майстерського гатунку. дванадцять спортсменів із чотирьох міст України вшановували пам'ять свого колеги Максима Юсупова та змагалися за рейтингові очки. Це дебютний меморіал молодого львівського шахіста, але уже зараз він зібрав майстрів європейського рівня.
Серед учасників є два міжнародні майстри, сім майстрів спорту України і три кандидати в майстри спорту. Так, наші якби таланти, наші, наших львівських шахів, учасники фіналів чемпіонатів України.
У фаворитах імениті шахісти. Молоді ж спортсмени мають нагоду повчитися у старших колег.
Мені, звичайно, дуже приємно тут грати, адже я ніколи не грав в таких турнірах з таким сильним складом учасників. І для мене це дуже велике тренування. І тут загалом всі шахісти є сильніші за мене, і кожна партія, я думаю, для мене буде дуже цікава, і з кожної я наберуся для себе чогось нового.
Ці змагання входять до міжнародного календаря. Перемога принесе очки до світового рейтингу, тому боротьба за неї запекла.
Досить престижно бути переможцем цього турніру, оскільки склад весь, майже весь майстерський. В принципі, дуже плотний, дуже рівний склад. От, так що боротися за перше місце може, в принципі, кожен.
Змагання триватимуть до неділі. Саме тоді й визначиться перший тріумфатор меморіалу Юсупова. А молоді спортсмени, набравши п'ять з половиною очок, можуть виконати норматив майстра спорту.